Що якщо вам скажу, що дев'яносто відсотків самокатерів неправильно обирають свій перший, а іноді навіть і другий самокат. І це виливається у втрачені гроші та час.
Інколи їх кастомізують настільки, що легше було би купити правильний самокат з самого початку.
Ми і самі допускали ці помилки, тому зробили повноцінний гайд, щоб ви їх не робили. І після цього відео ви зможете ідеально підбирати для себе самокати та запчастини, щоб вони завжди вас радували. Ну а коли навчитеся вибирати, то приходьте, попрацюйте в самокаті, знайду вам робоче місце. І перший пункт – це обирати самокат за кольором. Я не думаю, що вам треба пояснювати, що колір не допоможе вам робити нові трюки. Так, а вже ж футуристичний, крутий, новезний блант виглядає класно. Але ми усі знаємо, що ось цей нейтів набагато крутіший. Я згоден, що ви хочете, щоб самокат завжди виглядав солідно, круто, стильово, ну й тому все інше. Але у кольора є один маленький нюанс. Він може вам набриднути. Більш того, його можна змінити. А ось комфорт буде вас переслідувати до самого кінця, поки ваша запчастина не зламається, або поки ви її не продасте її. І ви запитаєте, добре, ну я знайшов той самокат, котрий мені ідеально підходить. Він зручний, надійний, класний, але не красивий. Так ось, якщо ваш самокат виглядає як моделька без текстурки якоїсь відеогри, то ми знімали для вас відео, як зробити ваш самокат унікальним. Ви його можете подивитися. Ні, ось тут. Да. Якщо ви все ж таки хочете обрати самокат по кольору, то я вам рекомендую звернутися до інших брендів. Мабуть, якомусь іншому бренді, котрий ви взагалі не розглядали, є та сама моделька, котра вам підходить і по зручності, і по надійності, і має якийсь цікавий для вас колір. І найкращий спосіб це зробити – зайти на сайт самокат крапка ю а, вибрати потрібні вам параметри, вагу, зріст, компресію і вибирати серед того, що вам видасть. А посилання на всі ці самокати будуть в описі під цим відео.
Колір самоката, на щастя, можна змінити. А ось змінити розмір самокату – то вже задача не з простих. А іноді взагалі неможлива. Тому друга помилка – обирати самокат не за розміром. Уху. Оцей за розміром. А обирати треба теж за розміром. Так, цей пункт трохи пов'язаний з попереднім. Ви без проблем виберете самокат, який вам подобається. Проте ви можете легко помилитися при виборі правильного розміру. Я одного разу на Аліекспресі заказав, а він приїхав ось такий. Правильний самокат по зросту визначається положенням руля відносно тіла. Ідеально положення керма самокату – це кермо на рівні поясу, коли ви повністю витягнуті. Ось так. У деяких райдерів, частіше за все, супер молодих, кермо може бути трішки вище. Проте я часто помічаю рулі трошки нижче поясу. Але ніколи не можна доходити до моменту, коли при прямій спині та ногах ви не можете взятися За кермо. Все паркери зараз будуть сперечатись з цим, але come on. У паркерів є свої забобони, тому питань до них нема. А от новачкам я дуже не рекомендую кататися з кривою спиною, типу, типу так. Якщо ти будеш кататися ось так, тебе переплутають з креветкою і з'їдять. Навіть не вдавляться.
Наступна помилка – це купляти Ethic Єреван. Жарт. Я маю на увазі купляти занадто легкі самокати. Ethic Єреван – це просто дуже яскравий приклад, що ви купляєте самокат суто через те, що він неймовірно легкий. Зараз ви думаєте, щас я куплю цей Ethic Єреван, піду робити трюк. Зараз всі твої кенти будуть підходити жати тобі руку, всі дівчини будуть твоїми. Але ти береш цей самокат і йдеш на ньому скользити, дропати на ньому, так це не працює. Я сподіваюся, ви мене добре зрозуміли. Стріт катання потребує більш надійних самокатів, ніж для парку. Єреван – це суто паркова двіжуха, і йому не можна відходити далеко від квотерів та фанбоксів, бо сходи цей самокат тупо з'їдять. Якщо ви хочете максимально легкі самокати для стріт-катання, то я вам рекомендую звернути вашу увагу на універсальні самокати. До речі, ми також про них робили це відео ось тут. Не ось тут, ось тут. Можу одразу сказати, що там були самокати Tilt, Hype, Mavina, Ethic навіть. Загалом в цих самокатів маленькі вузькі деки та невеличкі стальні рулі. І да, такі самокати стоять загалом більше, ніж звичайні паркові та стрітові самокати, тому що вони, як то кажуть, не туди, не сюди, п'ятдесят на п'ятдесят. Але якщо вас не задовольняє надійність цих самокатів, то час ходити до спортзалу та кататися на нормальних стрітових самокатах.
Далі хочу поговорити про запчастини, тому слухайте уважно. Не купляйте запчастини, якщо не впевнені, що вони вам підійдуть. Ось думаєте, ось все логічно, як тут можна не так щось зробити? Дуже легко. По-перше, нема таких запчастин, котрі би підходили на абсолютно всі самокати. Ну, може, тільки соті колеса. Навіть грипси і шкурки мають маленькі нюанси. Але найстрашніше – це обрати головні деталі, такі як кермо, дек, колеса, затиск, рульова, вилка, що там ще є. В більшості випадків все одне до одного пасує. Наприклад, ес ка ес руль в ес ка ес затиск. Але що робити, якщо у вас кермо оверсайз, а затиск під стандарт? Тут треба міняти щось одне. Ну, наприклад, ви змінили затиск, і тут бац! Нова проблема. Болт з топкепом не входить в вилку, а вилка йшла без власного в комплекті. А пам'ятаєте, хай Бог милує, ромашки в рулях Ethic. Високі стакани, широкий гелік і купа інших маленьких нюансів, які потрібно враховувати, щоб всі запчастини стали на ваш скут і ви почали отримувати задоволення, кайфувати. Тому перед покупкою чергової запчастинки переконайтеся, що вона точно встане на ваш самокат.
Наступний пункт випливає з попереднього, але я вважаю його найголовнішим серед усіх наших порад. Не купляти самокати або запчастини, не спробувавши їх, або хоча б не проконсультувавшися з кимось. Ви можете поспілкуватися з другом або знайомим, у кого є ці запчастини або ці самокати, і він вже мав справу з ним. Або ви можете банально подзвонити в скутершоп та запитати, чи підходить мені ця запчастина або цей самокат. Ви можете навіть мені подзвонити. Мій номер є в описі під цим відео. От, от ось там ви його можете знайти. сто відсотків. Да, бувають іноді ситуації, коли ніхто не знає, як вирішити ваше запитання. І тоді краще не ризикувати та вибрати якусь іншу запчастинку. Погодьтеся, не дуже прикольно сидіти з запчастинами та не кататися. Да, але вони мають класний вигляд, да. Ваша задача максимально вивчити те, що ви будете ставити на свій самокат. Чи підходить вам воно по зросту, чи підходить воно вам по вазі, і чи взагалі становляться ці запчастини на ваш самокат. Так, іноді бувають компроміси. Колись це вага чи розмір, наприклад, та ж сама тілт-формула, трошки більше важить, аніж Ethic Caravan. В більшості випадків це ціна та колір. І якщо з першим пунктом треба змиритися, то про друге ми розповіли ще на початку цього відео. Якщо пропустили, то можете перемотати.
Якщо у вас було таке, що ви щось купили, а воно вам не підійшло, напишіть це в коментарях. Бажано про запчастини. Скажу ще на додачу, найголовніше правило, яке я собі закарбував. Не купуйте ес ка ес тільки під стандартні рулі. Будете потім по вісім років з ним ходити. Дякую за запрошення, друзі. Дякую, Олеже. Ще побачимось.
Дякую, Вовчику, що завітав. І остання помилка, котру обов'язково треба уникати, це забувати купувати мерч самокат крапка ю а. Ось такі от біленькі, та чорненькі футболочки самокат крапка ю а. І також є кепочки чорного та білого кольору. Якщо вам потрібно, є ще худачки. І також українські запчастини AXEL. Вилочки, зажимчики, рульці, ну, і далі по списку. Частина від прибутку йде на потреби ЗСУ, і усі посилання будуть в описі під цим відео. Тому, друзі, ставте лайки, підписуйтесь на канал та дзвініть дзвіночок, щоб не пропускати майбутніх відеороликів. Ну і добре, остання порада. Кайфуйте від катання, дорогі друзі. Всім удачі і всім пока.